Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні до нас в гості знову завітала лисичка. Добрий ранок, дітки! Пам'ятаєте, вчора лисичка ходила в гості до своїх подружок, а сьогодні вони до неї завітають. Лисичка засмучена, тому що вона хоче приготувати дуже смачний торт, але боїться забруднити свій одяг. Діти, а що потрібно зробити, щоб не забруднитися? Правильно, потрібно одягнути фартушок і працювати дуже охайно. Сядь, лисичко, зараз ми все тобі покажемо, допоможемо. Подивіться, малятка, у мене є білий фартушок, але якщо подивитися на нього, він не дуже привабливий. Давайте ми прикрасимо фартух за допомогою кольорових фарб, і він буде ось такий. Спробуємо, малятка? Я думаю, і лисичці він сподобається нашій. Для цього ще нам потрібні гуашеві фарби чотирьох кольорів, водичка, пензлик, підставка для пензлика, ватяні палички і серветочка. Перед роботою давайте пригадаємо нашу пальчикову гімнастику, яку ми вчора виконували. Лисичка, сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, у кошик складала, пісеньку співала, весело кружляла. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ось така я гарна я. Ну що ж, малята, починаємо працювати. Беремо пензлик, вмочуємо у фарбу жовтого кольору і вгорі малюємо хвилясту лінію. Ось, щоб стараємося, щоб вона була рівненька. Ось, намалювали. Знову вмочуємо в жовту фарбу і внизу фартуха проводимо пряму лінію, відступаючи знизу трішки. Ось, ведемо рівненько, стараємось. Ще вмочуємо фарбу, щоб лінія була гарна. Ось, провели. Вимиваємо пензлик гарненько.
І переходимо малювати лінію зеленого кольору. Вмочуємо зелену фарбу і вгорі над жовтою лінією проводимо зелену. Можна трішечки на пензлик натиснути, але не дуже, тому що лінія буде негарною. Ось так можна підправити. Ось, вже в нас є лінія зеленого кольору. Вимиваємо гарно пензлик, бо будемо малювати наступною фарбою, червоною. Вмочуємо червону фарбу пензлик і малюємо другу хвилясту лінію вгорі під жовтою. Ось. Це намалювали, вимиваємо в пензлик, він уже нам не буде потрібен. Повертаємо на підставку і переходимо до малювання ватяними паличками. Мочую ватяну паличку у синю фарбу і ставлю крапки між хвилястими лініями. Ось так. Угу. Угу. І ось тут. Підправити можна трохи, щоб гарні були у нас крапки. Так само сині крапки ставимо над зеленою лінією. Відступаємо одна від одної і на однаковій відстані ставимо сині крапки. Так, все. Поставили сині крапки, начебто і фартушок гарний, але мені ще хочеться червоні крапки поставити в самому низу фартушка. Вмочую червону фарбу і ставлю червоні крапки під жовтою лінією. Ось так. Бачиш, лисичко, який гарний фартушок отримується. Ось, давайте трішки підправимо. Ось, щоб вони були гарненькі.
Все, дітки, і наш фартушок уже прикрашений. Подивіться, діти. Подобається вам? А тобі, лисичко, подобається фартушок? Так, лисичка каже. Малятка, ви вдома також постарайтеся і намалюйте для нашої лисички такі красиві фартушки. І надішліть нам. Ми будемо з нетерпінням чекати їх. А зараз до побачення, малятка. До нової зустрічі!